Дещо непомітно для українського суспільства проминуло одне невелике урядове повідомлення. п'ятого березня уряд Дениса Шмигаля постановив припинити фінансування малокомплектних шкіл. Це станеться, щоправда, не відразу, а у два етапи. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для шкіл з кількістю учнів до сорока п'яти, а з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року, тобто ще через рік, для шкіл з кількістю учнів шістдесят. Щоправда, йдеться, щоправда, там є примітка, крім початкових шкіл. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А що може бути актуальнішим за питання освіти? Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а тема дуже емоційна, обов'язково прокоментуйте його, підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів. Отож, фактично залишається питання, а як тоді буде з малозаселеними районами України, наприклад, Карпатами чи Поліссям? Де дістатись до найближчої опорної школи треба за багато кілометрів, можливо, навіть за десятки кілометрів. Інше ще одне питання, а як буде з деокупованими територіями, де навіть у багатьох містах залишилось чи, залиша, чи, чи залишається е, кілька, в кращому разі кілька сотень людей. Фактично без шкільної мережі залишаться, залишаться величезні території, а у більшості сіл в кращому разі будуть невеликі початкові школи. Для прикладу, я спробував взяти Добромиль, Добром, місто Добромиль та навколишні села. Цей, цей, це воно розташовано в межах ста кілометрів від Львова, фактично у передгір'ї Карпат. Картина виглядає доволі сумною. У цій, у цій міській раді тридцять шість населених пунктів, з них одне місто Добромиль, одне селище Нижанковичі, це на кордоні з Польщею, та тридцять чотири села, більшість з яких мають до тисячі мешканців. На, на всю цю територію вісімнадцять шкіл, де працює майже триста вчителів та навчається майже півтори тисячі учнів. Втім, діяльність п'яти шкіл уже призупинена через нестачу учнів. Тим не менше, у них залишається штат вчителів.
Якщо буде запроваджена ця освітня реформа, то в громаді залишиться сім шкіл, де зараз працює двісті один вчитель. Тобто сто вчителів зависають у повітрі, так би мовити. Однак цифра сім шкіл залишиться доволі умовна, оскільки кілька з цих шкіл є, так би мовити, на, на межі цієї мінімальної цифри у шістдесят учнів. Ви можете сказати, що кількість мешканців у селах так чи інакше зменшується, і ці школи неминуче доведеться закривати чи скорочувати. Так. Однак Шмигаль і міністри Володимира Зеленського фактично штучно прискорюють цей процес. І це, зауважте, відбувається не десь поблизу лінії фронту, а в відносно безпечній Галичині. Як це буде, буде зроблено? За рахунок припинення субвенцій на утримання таких шкіл. Тобто не, міс-, не місцеві люди, не місцева рада буде вирішувати, а міністр Шмигаль разом з іншими міністрами Зеленського визначають, якому селу далі жити, а якому у прискореному, у прискореному темпі вимирати. В уряду навіть не виникло думку, думки, що таке питання, бути в тому селі школі чи ні, може і повинна вирішувати місцева рада, місце, місцеві люди. Зрештою, цей уряд не економив на будівництві доріг. Однак питання, куди ведуть ці дороги? Вочевидь, у тупик або ж пролягають безлюдними селами. Дякую за перегляд. Якщо вам було це цікаво і актуально, якщо вас це схвилювало, напишіть, будь ласка, про це, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую.